Від початку доби на фронті відбулося 128 боєзіткнень. Окупанти зосереджують зусилля на Покровському, Курахівському напрямках та на Курщині. Агресор також збільшив кількість атак на Лиманському напрямку. Складною залишається ситуація в Кураховому. На Донеччині окупанти заявили, що повністю його контролюють. Українське командування це не підтверджує. Речник ОСУВ «Хортиця» Віктор Трегубов наголошує, ворог веде штурмові дії у міській забудові, руйнуючи фактично кожен будинок. Запеклі бої йдуть поблизу Срібного, Андріївки та Дачного. Курахове, до якого від тимчасово окупованого Донецька півсотні кілометрів, воно майже повністю під контролем росіян.
У зведеннях Генштабу цей напрямок завжди серед найгарячіших. Із бійцями 148-ї артбригади, які нищать окупантів дронами, поїхала наша знімальна група із Тетяною Демух. Дивімося.
Ми заїжджаємо, як кажуть військові, по сіряку, тобто у сутінках. Це хоч трохи допомагає бути непомітними. У машині тиша, прислухаємось до звуків, зрідка пробивається музика. На дорогах багнюка. Машиною не всюди проїдеш, тому йдемо пішки. Ви ж побачите, як і ми, лише червоний ліхтарик. І далеко нам так іти? Далеко?
Чернігів посадочка.
Там на нас чекають дронарі 148-ї артилерійської бригади. Добрий ночі, ранку, вечір. Цей маленький бліндажик цілу добу ми ділитимемо разом із ними.
Екіпаж у нас троє людей, да, і ми працюємо як одна команда.
Тут уже підготовлені до швидкого вильоту дрони з боєприпасами. І це заслуга сапера – кота.
Ворог просунувся, це дуже погано. Роботи стало більше.
Я рада його бачити. Ми познайомились ще влітку, коли я уперше приїжджала до цих дронарів. Кот каже, за цей час сталося чимало.
Я в відпустку поїхав, це в вересні місяці, якраз малій було 3 місяці, то ми з дружиною поїхали на море.
У нього народилась донечка Емілія, яку він бачив лише двічі. А ще довелося змінити кілька разів бліндаж, бо ворог просунувся.
Вони літають, скажімо так, почти круглі сутки. Ну, також, як і в нас, їм також мішає погода. Мороз, акумулятор швидше сідає, туман, скажімо так, збираються каплі на камері.
І тут ніколи не знаєш, коли треба швидко зібратися і працювати.
Сапсан, я вандал, ми готові ставити дрон на зльотку.
Ціль – відпрацювати по укриттю ворога.
Накриття, вандал, бачиш, це накриття, там, де берегів. Там точно хтось є.
І тут з філігранною точністю важливо влучити. І РЕБ обійти, і в деревах не заплутатись.
Я вандал, заходимо на удар.
Плюс, калаш запис.
Саня, супер.
Вау. Ого. Тим часом сапер споряджає новий дрон.
Ми ж одну FPV-шку зараз запустили, тепер треба ще одну підготовити. Таку ж саму.
Їх ще раз будемо летіти кудись.
Боєприпаси для дронів часто роблять і самі.
Наприклад, це у нас обична труба, скажімо так. Це вже ми самі придумали, скажімо так. Да, handmade. Труба, нарізані, скажімо так, полоски для осколків. Це осколочний. І пластит.
Кот каже, ворог різниці точно не помітить.
Осколочні, то взагалі там по красоті залітають подарунки, вони навіть не знають, що воно таке, блін, що по ним летить, блін. Труба якась летить.
Фейерверки
А тут бац, на тобі фейерверк.
Поки ми говоримо, з Мавіка помічають рух техніки.
Вандал прийняв саме дрон на дольотку. Здається, техніка мотолига їде.
Це можуть перевозити.
Ну, да, піхоту може підвозити. Дивимося маскування, щоб було. Щоб її, да, не було видно нормально. Вандал в небі.
Дроном керує боєць на позивний «Багряний».
Честь українського письменника.
Це ви самі собі обрали чи?
Так. Ну і є зв'язок між родом військ ДШВ, Миронові берети. Мироновий і Багряний дуже схожі кольори.
Він з ювелірною точністю влучає в ціль.
Все, горить. Це, скоріш за все, другий. Не знаю, було два удари, які з нас, і третій. Це вже БК детонує. Горить. Ну і ця друга вона теж буде.
Ну, логічно, що там були росіяни. Ніхто не вибігав.
Там видно, що БК детонує. Ну, тобто вся техніка, вона точно знищена.
Мінус дві ворожі одиниці техніки, які не доїхали до свого призначення і тепер стоять серед поля.
Ризик, що її можуть витягнути і відремонтувати. Тобто її треба повністю знищити, щоб це просто був металобрухт.
Хенкок каже, що навіть загибель побратимів не зупинить росіян сунутись на вірну смерть.
Працює без вихідних, у нього немає такого поняття, щоб зупинитися на якийсь день. Постійно якісь є штурми, не тільки на нашому напрямку, тобто постійно є.
А наші хлопці їх відбивають, бо мають шалену мотивацію.
Сім'я мотивує, да, друзі, тому що хочеться повернутися нормальному життю, яке було до цього всього. Ну і хочеться, щоб це поскоріше це сталося.
І заради цього вони готові воювати далі. Нам же час їхати назад. Ну і традиційно, аби ворог нас не помітив, по темному повертаємося з позицій по багнюці, під звуки вибухів з Донеччини. Тетяна Демух та Олександр Корецький. Ми Україна, марафон. Єдині новини.
Достаємо сам борт, перевіряємо елементи. Готуємо батарейку сюди. Це руль висоти. Розмах крил біля 2 метрів.
Підтверджуємо, що борт зібраний, далі перевірка поверхні. От. Крила, руль висоти, хвіст. Це, мабуть, один з найкращих представників такого класу розвідувальників. Тому що він маленький, тихенький, легенький, катапульта не потрібна. Ти його з руки кинув і пішов.
По погодним умовам вони не найкращі зараз, але потрібно зробити хоча б один виліт і дещо подивитися. Цю пташку звуть Жора, позивний точніше, до нього якось приклеїлось само по собі в ході служби. І у нього вже більше 200 вильотів, всі вони успішні і надіємося, що він нам ще прослужить дуже довго.
Найефективніше він працює від 500 до 1000 метрів. Це якщо це розвідка. Якщо це коригування, то можна і 1500 підняти, то в принципі не проблема. У нього є автозахват цілі, тобто ти можеш захватити ціль об'єктивом, і він буде його вести. І ти просто летиш за ним і наблюдаєш.
При кожному виліті ми щось знаходимо. Десь більше, на якомусь виліті більше, на якомусь менше, але в цілому кожного вильоту, кожного разу є успіх. Це і танки, і бензовози, Урали тентовані.
Бувалі польоти даного борта по ТТХ, ну, десь 1,5 години, плюс-мінус. Все залежить від вітер, не вітер, ну, куча факторів. Важить він до 3 кг у зборі. Літає він, ну, до 3,5 тисяч може підійматися. От, швидкість у нього крейсерська 16 метрів на секунду.
Да, пройшло.
Я посадив, Сань.
Ага.
Все нормально, я завершив політ, виключив літачок. Дуже проста посадка. Він вимикає двигун або сам, або ти вимикаєш двигун, ну, кнопочку нажимаєш. От. І він просто виключає двигун і тримає себе в горизонті. І на поривах вітру він як листочок на вітру опускається і сідає собі на пузо. Вони зрозуміли, що ми їх бачимо, ми їх знаходимо, і вони почали працювати обережніше. САУ знаходили, ну, не одну, багато САУ, гіацинти стоять, бачимо ми всі ці цілі. Мотивація дуже проста, у нас сім'ї, діти, у нас нема другого, скажімо так, вибору. Треба захищати комусь.